Всечесні отці, пане генерале, панове офіцери, дорогі захисники, дорогі возлюблені браття і сестри, слава Ісусу Христу! На цьому наше недільне святкове богослужіння завершене. Всім дякую за спільну молитву. Також вітаю всіх причасників прийняття тіла і крові Господа нашого Ісуса Христа. Нехай буде вам на зцілення душі і тіла. Сьогодні величний і радісний день для нашої Харківської єпархії Православної церкви України, тому що наша єпархія поповнилася сьогодні ще одним новим священником, новим капеланом Національної гвардії України, ієреєм Олексієм. Тому, як правлячий архієрей, я сьогодні, отець Олексій, вітаю вас з вашою п'ятидесятницею в вашому житті, тому що сьогодні перед престолом Всевишнього ви отримали сан ієрея, де будете служити і нести послуг військового капелана Національної гвардії України. Тож, вітаючи вас, бажаю вам сили, наснаги, Божого благословення, нехай милосердний Господь вас провадить по життєвій вашій ієрейській стезі. Також сьогодні хочу привітати ще з одною величною подією, тому що наш капелан, отець Геннадій, який є кліриком цього храму Іоанна Богослова, офіційно вступив вже на посаду військового капелана клінічного центру Північного регіону, це, тобто нашого військового госпіталя, який знаходиться в місті Харкові. Отець з першого дня війни там і днями, і ночами був біля наших захисників, підтримав їх духовно, підтримав їх тілесно, молився за їхнє здоров'я, а також і відспівав тих, хто відійшов у вічність. Тому отець сьогодні, вітаючи вас з офіційною посадою, а також і з тим, що міністр оборони присвоїв вже перше військове звання молодший лейтенант для отця нашого Геннадія. Тому, вітаючи вас, теж бажаю вам сили, наснаги, Божого благословення і плідної праці. На многая і благая вам літа. Зі святом!